Слава Ісусу Христу! Розглядаємо свято Благовіщення, котре за григоріанським календарем цього року припадає у Страсний понеділок. І, відповідно, там досить цікавий устав. Так, дивимося зараз, заходимо в устав, бачимо, що літургії немає в понеділок. Ну, але не може таке бути, щоб не було літургії на Благовіщення. Відповідно, дивимося наступний день і дивимося вечірню. І це бачимо, що у нас вечірня з літургією святого Іоанна Златоустого. Тобто, ну, нормально би мало ввечері, напевно, та служба служиться, але може і в багатьох парафіях і зранку, і ввечері служиться. Отже, таким чином, що вечірня і поєднується з літургією Іоанна Златоустого. Як це відбувається, ми собі дивимося. От є вечірня, бачите, починається Псалом сто третій, благослови душа моя Господа. От, тоді мирна єктенія, так, мирі Господу помолімося. Тоді, ну, катизми, бачите, не подають псалмів, тобто відразу Господи, візвав я до Тебе, вислухай мене, тобто сто сороковий псалом. Ми його заспіваємо, ну так раз сьогодні припадає. Це співається на глас самогласний, не знаю, хтось, може, вже вчив ті гласи, от ми проходили ці гласи, вони є на нашому сайті Patreon, тут є посилання, буде внизу під відео. Хто буде на, хтось буде на Патреоні це дивитися відео, хтось в Ютубі, то є посилання на Patreon, отже, то можна долучатися і вивчати самогласні гласи. Господи, взиваю до Тебе, вислухай мене, вислухай мене, Господи. Господи, взиваю до Тебе, вислухай мене, почуй голос моління мого, коли взиваю до Тебе, вислухай мене, Господи. Нехай піднесеться молитва моя, мов кадило перед Тобою, підношення рук моїх, як жертва вечірняя, вислухай мене, Господи. Ну, не знаю, чи вчи, чи встигнете ви вивчити це, якщо не вчили, але от є такий, це перший глас самогласний. Їх також є вісім, як воскресних гласів. І тоді рецитуємо, є така мелодія на співу цього псалма, я просто покажу, як рецитувати, щоб було легше, простіше. Постав, Господи, моїм устам сторожу до дверей губ моїх варту, не дай схилитися серцю моєму до чогось злого, ані чинити лихі вчинки з людьми, що творять беззаконня, і так далі, і так далі. І доходимо до місця, де переплітаються оці е, стежки псалма зі стихирами. В даному випадку, бачите, тут на перший глас, так як е, на глас першої стихири співається оце «Господи возвах», що ми співали перед, на, перед цим. Ну, заспіваю цей глас. Ідучи на добровільну страсть, казав по дорозі Господь апостолам: ось ідемо до Єрусалиму, і Син чоловічий буде виданий, як написано про нього. Прийдімо, отже, і ми, ходімо з ним з очищеними думками, щоб розіп'ястися з ним, і заради нього вмерти для життєвих пристрастей, почути його слова, уже не до туземного Єрусалиму на муки, але йду до Отця мого і Отця вашого, до Бога мого і Бога вашого, та й піднесу вас до вишнього Єрусалиму у Царстві Небеснім. І тепер бачимо п'ятий глас самогласний. Я проспіваю, можливо, хтось і завчить, встигне вивчити. Є і приспіви до тих самогласних мають, власне, свою мелодію. До того першого я не заспівав, то зараз ще раз заспіваю так, щоб було зрозуміло. Виведи із темниці душу мою, щоб сповідуватися і виведи з в'язниці мою душу, щоб дякувати імені Твоєму. Ідучи на добровільну страсть, казав по дорозі Господь апостолам. Зрозуміло, і так я попередньо співав. І тепер п'ятий глас. Мене ждуть праведники, бо ти добро мені вчиниш. Діждавшися вірні спасених страждань Христа Бога, прославмо Його довготерпіння, щоб Він своїм милосердям підняв і нас умерлих гріхом, як благий чоловіколюбець. З глибин взиваю до Тебе, Господи, Господи, почуй мій голос. Господи, йдучи на страсть, Ти взяв на бік своїх учнів і сказав, утверджуючи їх: чому не пам'ятаєте слів, які я вам колись сказав, що кожному пророкові тільки в Єрусалимі приречено бути вбитим? Тепер уже настав час, про який я вам сказав, ось я буду виданий в руки на наругу грішників. Вони мене розіпнуть на хресті та покладуть до гробу і вважатимуть за виклятого мерця. Ви ж будьте мужні. На третій день я воскресну, на радість вірних, на життя вічне. Нехай будуть твої вуха уважні до голосу благання мого. Мати синів Зеведея, неспроможна збагнути несказане таїнство Твого Задуму просила тебе, Господи, щоб дітям їй дати славу минущого царства, та замість цього ти прирік своїм друзям, що питимуть чашу смерти, яку ти заповів, що раніш від них сам вип'єш її на очищення гріхів, тим-то і ми кличемо до тебе, спасіння душ наших, слава тобі. Коли ти, Господи, зважатимеш на беззаконня, то хто в той, то хто встоїться, Господи, та в тебе є прощення. Господи, Ти навчав своїх учнів бажати того, що найпіднесліше, і казав їм не уподібнитися до поган, щоб панувати над меншими. Таке не личить моїм учням, бо я добровільно став убогим. Перший між вами хай буде слугою, а той, хто при владі, хай буде як підвладний, і найвизначніший, як останній. Бо і я прийшов послужити збіднілому Адамові і власну душу дати на викуп за багатьох, що мене прославляють. Тут бачимо глас четвертий, також самогласний з'являється, він також має і свою мелодію, і свій приспів. Задля імени Твого надіюсь на Тебе, Господи, надіється душа моя на слово Твоє, надіється душа моя на Господа. Шостого місяця посланий був архангел до Діви чистої, і мовив їй, щоб радувалася, і благовістив їй, що від неї вийде визволитель. Вона ж, прийнявши це привітання, зачала тебе предвічного Бога, що невимовно зволив стати людиною. Так, я тут щось з'їхав, то <laughs> не маю практики ще раз. Спочатку. Задля імени Твого надіюсь на Тебе, Господи, надіється душа моя на слово Твоє, надіється душа моя на Господа. Шостого місяця посланий був архангел до Діви чистої, і мовив їй, щоб радувалася, і благовістив їй, що від неї вийде визволитель.
Вона ж, прийнявши це привітання, зачала тебе предвічного Бога, що невимовно зволив стати людиною на спасіння душ наших. І тут бачимо той самий стихира, переходимо до іншого. Бо в Господа милість і відкуплення велике в нього, він визволить Ізраїля від усього беззаконня його. Мову незнану почула Богородиця, коли вирік до неї архангел слова благовіщення, вона зачала тебе споконвічного Бога. Як тільки з вірою прийняла привітання, тому і ми радіючи кличемо до тебе, незмінний Боже, що з неї прийняв тіло, подай мир світові, а душам нашу велику милість. Хваліте Господа всі народи, хваль, прославляйте Його всі люди. Мову незнану почула Богородиця, коли вирік до неї архангел слова благовіщення, вона зачала тебе споконвічного Бога, як тільки з вірою прийняла привітання, тому і ми радіючи кличемо до тебе, незмінний Боже, що з неї прийняв тіло, подай мир світові душам нашим, подай мир світові душам нашим велику милість. Велике бо до нас його милосердя і вірність Господа повіки. Оце сьогодні нам благовіщення, понад усяке розуміння Бог з'єднується з людиною, голос архангела проганяє сумнів, бо діва приймає радість, земне стає небесним, а світ звільнюється від прадавнього прокляття. Тому нехай радіє створіння, співаючи пісню, творчий Спасителю наш Господи, слава Тобі. Бачите, майже всі гласи пройдемо <laughs> за той час. Глас восьмий. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові. Другу Єву єгиптянку знайшов змій, і облесними словами старався привести Йосифа до упадку, але він, утікаючи від гріха, залишив свою одежу.
І як перша людина перед непослухом не стидався своєї наготи. Його молитвами, Христе, помилуй нас. Ну і тепер шостий глас. І нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Посланий був з неба архангел Гавриїл, благовістити діві про зачаття. Коли він прибув до Назарету, міркував собі, подивляючи чудо. Як же це народиться з діви Бог неосяжний, той, хто має за престол небо і за підніжок землю, як він міститься в лоні діви, той, на кого шестикрилі многі оки не можуть споглядати, на одне слово зволив прийняти з неї тіло. Це ж справжній Бог слово. Чому ж я стою не кажу діві? Радуйся, благодатна Господь з тобою, радуйся, чиста діва, радуйся, дівице непорочна, радуйся, мати життя, благословений плід лона Твого. Ну і тут вхід, світло тихе, так як на вечірні. Знову ж таки, ми це проходили на нашій школі церковного співу, на Патреоні, там є посилання, завжди можна долучатися в Зумі, власне, ці, ці лекції відбуваються щоп'ятниці о двадцятій годині. І також для тих підписників платних Патреону, бо це безкоштовні речі, але є для платних є можливість це переглянути ще раз, там воно на Патреоні є, так само ті гласи самогласні вивчити, ну, для цього треба там якусь платну підписку отримати. Отже, світло тихе ми також вивчали, прокімен, ну, прокімен воскресний можна співати. Возносіть Господа Бога нашого і поклоняйтеся підніжжю ніг Його, бо святе воно. Господь воцарився, нехай гніваються люди. Возносіть Господа Бога нашого і поклоняйтеся підніжжю ніг Його, бо святе воно. Бачимо читання, так як на вечірні з книги Буття, тоді знову бачите прокімен. Воскликніте, ай, перепрошую, глас шостий. Воскликніте Господеві вся земле, Я його так трохи скоротив, бо то так хіба на похороні можна цілий співати. Він трохи довший той прокимен, але тут, як собі хочете, можу і повністю заспівати. Отже. Воскликніте Господеві вся земле, Господеві вся земле. А можна так скорочено. Воскликніте Господеві вся земле. Отже, так. Простенько. І відразу читання тут з приповідок. Ну, на вечірні так немає, щоб після кожного читання прокимен, але тут в даному випадку є. Тут вже другий раз немає, просто читання з е, книги Виходу. Так? Йдемо далі. Тут є просто багато таких серій читань. І тоді вже мала єктенія, після якої виголос, бо ти святий єси Боже наш, і відтак починається служба Божа. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. І тут знову ж таки тропарі вже на службі е- Божій. Прокімен. Благовістіть день у день спасіння Бога нашого. Заспівайте Господеві пісню нову, заспівайте Господеві вся земле. Благовістіть день у день спасіння Бога нашого. Так, вже прокимен вже стосується служби Божої. Бачимо, тропарів не було перед Святий Боже, бо там були стихири, було все трошки по-іншому. Отже, вже, бачите, легше, не прийдеться співати тропарі. Алелуя, тут вже на яку хочете мелодію співається, і Євангелія хіба ще замість достойно тобою радується, то, власне, вірніше, не буде тобою радуватися, це, власне, буде задостойник, який ми не вивчимо, та за тобою радується на літургії Василія Великого, а це так званий задостойник Ірмос дев'ятої пісні утренні, але, ну, його треба вчити, я десь з часом, знову ж таки, в школі церковного співу будемо це вивчати, подам це з нотами, щоб можна було собі вивчити. Ну, тут так довго можна шукати, листати. Отже, ще раз і ще раз запрошую всіх. П'ятниця, двадцята година, школа церковного співу. Посилання буде під низом під цим відео. Дякую, слава Ісусу Христу!